Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На Закарпатті депутат місцевої ради під час засідання підірвав гранату, поранивши присутніх. Три вибухи, є загиблі, велика кількість поранених, три вибухи підряд. Нацполіція повідомляє про двадцять шість поранених через вибух гранати на Закарпатті. Шестеро з них у тяжкому стані. Також додали, що медики реанімують чоловіка, який підірвав гранати. Наразі на місці інциденту працюють всі профільні служби, слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки і криміналісти, тривають першочергові слідчі дії. Поліція також опублікувала відео з моментом підриву, записане під час прямої трансляції засідання, але через жорстокі кадри ми цього робити не будемо. Борислав Береза пише: ця ситуація підтверджує мій прогноз, що таких випадків з використанням зброї буде все більше і більше. У нас психологічно травмоване суспільство. Психологічним здоров'ям нації керівництво держави не займається. Трофейної зброї не лише її на руках величезна кількість. Агресія зашкалює, зневіра до влади і відсутність верховенства права трансформується в бажання вирішувати конфлікт силою, стає домінуючим мотивом у багатьох. Якщо і далі ігнорувати цю проблему, то краще не стане, але у влади й досі немає ані розуміння цього, ані стратегії, як мінімізувати кількість таких випадків та зменшити напругу у суспільстві. І в оточенні Зеленського немає тих людей, які б фахово це б могли зробити. Хто там є? Єрмак, Татаров, Смірнов, Шурма та інші арахамії з Безуглими. Вони не по цих справах, а проблема сама собою не вирішиться. Важкий місяць для Закарпаття. Минулого місяця командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Дмитро Лисюк запізнився на захід до Дня ракетних військ і артилерії, який організували поблизу лінії фронту на Запоріжжі. Військовослужбовці чекали комбрига понад півгодини, а тоді стався приліт, унаслідок якого є загиблі та поранені. Про це повідомляло джерело громадське зі сто двадцять восьмої бригади. Один із наших співрозмовників зазначив, що спершу нагородження запланували на дев'яту годину ранку, але перенесли на дев'яту тридцять. У цей час військові вже були вишикувані і чекали на командира. Близько десятої десять стався російський удар. Комбриг прибув буквально через дві хвилини після прильоту. Джерело громадське відзначило, що росіяни слідкували за бійцями сто двадцять восьмої бригади з безпілотника, коригуючи ракетний удар, однак окупанти помилилися і влучили в будівлю позаду військових, ближче до дороги. І виходить, усі ті, хто стояли ближче до дороги, вони всі двохсоті загинули, а особовий склад, який конкретно мав нагороджуватися, командири гармат, навідники, артилеристи, їх трохи прикрила стіна будинку, в який влучив Іскандер. За рахунок цього жертв трохи менше, стверджує одне з наших джерел. Водночас багато військових зазнали поранень від уламків, додав співрозмовник. Нагадаємо, окупанти третього листопада завдали удару по скупченню військових сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р, коли ті, за даними джерел, громадські О З С У зібралися для нагородження на честь Дня артилерії в прифронтовій зоні Запорізької області. Центр стратегічних комунікацій З С У повідомив, що росіяни вдарили ракету «Іскандер-М». сто двадцять восьма бригада підтвердила Загибель дев'ятнадцяти своїх бійців унаслідок ракетного удару. Там повідомили, що зараз проводиться перевірка всіх обставин трагедії. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним загиблих бійців та заявив, що цієї трагедії можна було уникнути. Міністр оборони Рустем Умєров пообіцяв, що буде з'ясовано всі обставини того, що сталося. Він доручив провести повну перевірку за фактом трагедії головній інспекції Міноборони. Державне бюро розслідувань почало розслідувати обставини загибелі військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади та ініціювало службове розслідування дій військових посадовців, які організували захід до Дня ракетних військ і артилерії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.